Шановні друзі, вітаю, з вами Viktor Halasiuk. Одна з найбільших консалтингових компаній світу Accenture оголосили про масове скорочення понад одинадцять тисяч робочих місць по всьому світу за останні три місяці. Це одне з найбільших скорочень за всю історію компанії. І воно знаменує перехід корпорації до нової бізнес-моделі, орієнтованої на штучний інтелект. Розповім вам про цю непересічну подію, про її можливі наслідки і такі неочевидні проєкції. А ви, будь ласка, підпишіться на мій YouTube канал «Галасюк про економіку», обов'язково прокоментуйте це відео, так ви будете сприяти економічному просвітництву українською мовою. Тож, Accenture оголосили, що звільнення людей є частиною програми реструктуризації на суму приблизно вісімсот шістдесят п'ять мільйонів доларів. І мета її – перебудувати структуру персоналу під зростаючий попит клієнтів на рішення, які базуються на штучному інтелекті. Тож Accenture оголосили, що звільнення людей є частиною програми реструктуризації, яка передбачає загальний обсяг близько вісімсот шістдесят п'яти мільйонів доларів. І мета її – перебудувати структуру компанії, структуру персоналу під зростаючий попит клієнтів на рішення, які базуються на штучному інтелекті. А компанія ця Accenture, вона величезна, вона знакова, вона дуже сильна. Штаб-квартира її в Дубліні в Ірландії. Кількість співробітників перевищує вісімсот тисяч, а охоплює діяльність її понад сто двадцять країн світу. Вони мають двісті офісів. Вони на Нью-Йоркській фондовій біржі знаходяться, і їх дохід за попередній рік сягнув шістдесят п'ять мільярдів доларів США. У них, до речі, дев'ять тисяч корпоративних клієнтів зі всіх ключових галузей, які тільки не взяти. Від державного сектору, фінанси, високі технології, медіа, енергетика, споживчі товари і так далі, і так далі. І питання вони зараз ставлять таким чином, що хто не зможе перекваліфікуватися, піде. Генеральна директорка компанії Джулі Світ заявила, що майбутнє компанії визначатиметься здатністю її працівників адаптуватись до нових технологій. Ми виводимо з компанії людей в стислий термін, там, де перекваліфікація з нашого досвіду не є життєздатним варіантом для навичок, які нам потрібні, каже вона під час конференції для інвесторів. І ця заява означає відхід від традиційної політики Accenture, яка раніше робила ставку на масштабні програми навчання, внутрішнього розвитку талантів, плекання людського капіталу. Але тепер не тільки людський капітал починає грати дуже велику роль в бізнесі. Тепер компанія відкрито визнає, що Штучний інтелект радикально змінює структуру робочої сили, і не всі працівники зможуть залишитись в грі. Але скорочення ці, вони не заважають прибуткам. Фінансові показники Accenture залишаються сильними і навіть покращуються. Дохід в четвертому кварталі зріс на сім відсотків в річному вимірі. Дуже суттєві обсяги – сімнадцять цілих шість десятих мільярда доларів за квартал. Це вище, ніж очікування аналітиків. Прибуток на акцію склав понад три долари, що також перевищило прогнози. Однак реакція інвесторів була стриманою. Після оголошення про реструктуризацію акції компанії впали на дві цілих сім десятих відсотка, досягнувши рівня п'ятирічного мінімуму. Ринкова капіталізація зараз становить близько ста сорока п'яти мільярдів доларів. На дві тисячі двадцять шостий фінансовий рік Accenture прогнозує зростання доходів на два цілих п'ять десятих відсотка нижче за очікування ринку, які становлять п'ять цілих три десятих відсотка. Компанія планує зекономити понад мільярд доларів на цих скороченнях і переінвестувати ці кошти в розвиток рішень на базі штучного інтелекту і навчання тих людей, які залишаться і будуть підвищувати свою кваліфікацію. Перебудова Accenture – це частина глобальної тенденції. Технологічні і консалтингові компанії швидко трансформують свою діяльність, будують її навколо штучного інтелекту як ключового драйвера розвитку. І, до речі, в Україні є компанія Learn to Earn Global і iThink Global. Я поділюся лінками, вони допомагають навчитись використовувати штучний інтелект. Вони розробляють рішення на базі штучного інтелекту, впроваджують їх і підтримують у вашому бізнесі для того, щоб ви обходили своїх конкурентів, які це ще не зробили. А Accenture це робить вже не перший рік. Із дві тисячі двадцять третього року компанія майже подвоїла кількість фахівців з даних і штучного інтелекту до сімдесяти семи тисяч працівників. Вони навчили понад п'ятсот п'ятдесят тисяч працівників основам генеративного штучного інтелекту. І ця зміна настільки масштабна, що фактично перевертає п'ятдесятирічну модель роботи компанії, каже Джулі Світ в інтерв'ю Fortune. У двадцять п'ятому році Accenture уклала замовлення на проєкти з генеративного штучного інтелекту на п'ять цілих дев'ять десятих мільярда доларів. Це вдвічі більше, ніж роком раніше. Тобто вони зробили стратегічну ставку на цей напрям розвитку бізнесу. Скорочення Accenture в частині людського капіталу ілюструють глибшу проблему, що класична модель консалтингу взагалі стрімко відживає своє. Штучний інтелект автоматизує значну частину завдань, які раніше виконували молодші консультанти, від аналітики ринку до підготовки презентації розрахунків. І робить штучний інтелект це більш швидко, більш якісно, більш стабільно, йому не потрібна там соціальна допомога, йому не потрібна відпустки, йому не потрібна якась там психологічна адаптація і дуже багато інших речей. Такий дуже сильний інструмент в допомогу людям, які вміють його використовувати. І експерти зазначають, що компанії дедалі частіше використовують такі терміни, ну, пом'якшені, на кшталт оптимізація або реструктуризація, щоб уникнути негативної реакції на масові скорочення через штучний інтелект. Професорка Гарварду Крістін Інш в коментарі для сі ен бі сі пояснює, що відверте визнання, що працівників звільняють через штучний інтелект, викликає суспільний спротив, тому компанії намагаються завуалювати справжні причини. Я, до речі, розповідав вам, як на польському радіо запровадили діджея на базі штучного інтелекту, який вів ефір, і люди просто, ну, вийшли на протести проти цього, да? Тому що як це скорочувати реальних живих людей, давати роботу штучному інтелекту? Це дуже цікавий, до речі, такий кейс. І це не лише про Accenture, тому що Accenture не єдина компанія, яка кардинально перебудовує свою команду і діяльність через штучний інтелект, через його розвиток. Microsoft, наприклад, зберігає загальну чисельність персоналу, але активно наймає нових працівників саме в галузі штучного інтелекту. Тобто відбувається заміщення. Meta, Facebook скоротили близько п'яти відсотків персоналу, одночасно запустивши велику програму з набору талантів в сфері штучного інтелекту. За оцінками PricewaterhouseCoopers, автоматизація та штучний інтелект можуть змінити або замінити до тридцяти відсотків робочих місць в сфері професійних послуг вже до дві тисячі тридцятого року. За даними McKinsey, до сімдесяти відсотків завдань, які нині виконують аналітики і консультанти початкового рівня, можуть бути повністю автоматизовані. Що це означає для майбутнього взагалі роботи і бізнесу? Ситуація з Accenture – це не просто корпоративна новина, це символ структурного зсуву на глобальному ринку праці, технологіях, в бізнес-моделях. Тому що професії з низькою доданою вартістю зникають навіть у високооплачуваних галузях. Це вже реальність, це вже факт сьогоднішнього дня. Постійне навчання і перекваліфікація стають критично необхідними і вже не як бонус чи перевага, а як умова виживання. Штучний інтелект стає ядром корпоративних стратегій, а не лише інструментом підвищення ефективності. І оці масові звільнення в Accenture – це не тимчасова якась, знаєте, технічна оптимізація. Це початок нової ери розвитку консалтингу, де виживуть лише ті компанії і фахівці, які зможуть швидко адаптуватись до світу, де штучний інтелект стає центральною і наскрізною технологією. І якщо ще десять років тому цифрова трансформація була конкурентною перевагою для обраних, то сьогодні це вже питання виживання бізнесу і професійного майбутнього не тільки компаній, да, корпоративного сектору, а професійного майбутнього кожного працівника.
Чи будемо потрібні ми, чи будуть потрібні наші навички, чи зможемо ми заробляти ті гроші, які ми хочемо заробляти за допомогою свого інтелекту, своїх вмінь, буде залежати від того, наскільки ми опановуємо цю технологію і використовуємо її доволі багатий інструментарій, який з роками буде карколомно посилюватися. До речі, якщо вам цікаво, ви можете скористатись моїм лінком на реєстрацію в пошукову систему на базі штучного інтелекту, яка називається Perplexity. Розкішна система, і через мій лінк ви отримаєте місяць безкоштовного використання. Ця система значно крутіша за Google для професійного пошуку інформації. Шановні друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Я дякую вам за увагу, за ваші коментарі, за підтримку на Patreon, тут на YouTube, на Монобанку. Ви сприяєте економічному просвітництву. Це дійсно важливо. Підписуйтесь на мій YouTube канал «Галасюк про економіку» і побачимось наступного разу. Дякую вам. До зустрічі.